Всім привіт! Сьогодні в мене така покупочка, яка в мене давно планувалась. Ось заради цього сорту. Дуже він мені сподобався. Це химера D S Лавандова сказка. Я думаю, буде видно з фото. Зараз ось. Ось заради неї була вся покупка. Але, звичайно, не могла бути одна химера, тому я ще замовила іншу. Це я замовляла в сумського колекціонера, так як я неодноразово брала в неї, купувала, то мені було не страшно купувати дітки, а зазвичай я купляю саме листочки, мені так зручніше. Але химерки листочком не купиш, тому замовила дві химери. Ось також Calico Queen химера. Я вам назви сортів додам у описі під відео. Сорти в мене тільки з'явились, я їх зараз не продаю. Далі також мені сподобався сорт ер ем Волшебний тюльпан. Така вона ще невелика дітка. В мене є чимось трохи схожа Д Н Рожева конвалія. Я вам в наступному відео або в наступних якихось своїх випусках, так сказати, її обов'язково покажу. Вона мені сподобалась, також вирішила спробувати тюльпан. Це мене в подарунок пасиночок невеликий і листочки з трейлера, назва якого ЛЕ-Rose Noire. Ось такі, це я посаджу, але коли я буду їх саджати, пасинок я посаджу окремо, листочки я залишу довжину стебельця, ну, десь отаку. Це буде максимум. Телефон у мене, на жаль, ідеально не фокусує, але, сподіваюсь, буде більш-менш нормальна якість. А далі я ще купила напівміні. Її треба пересаджувати. На жаль, ось вона на сонці стояла на вулиці в пакетику, тому трошки зіпсувався листочок, але це нічого страшного. До речі, я стараюсь, навіть якщо я купую у знайомих мені вже колекціонерів, я завжди стараюсь все пересаджувати. Мені так краще, коли я працюю з тим ґрунтом, який я замішую сама, я нічого не переливаю, не пересушую, і мені зручніше слідкувати. Ось це Н Снежний георгін. Ось так він цвів у цього колекціонера. Але над розеткою трошки треба буде попрацювати. Я думаю, якщо я їй дам більше місця, ніж пакетик, то все буде окей. І останній сортик, який я купила, це міні-сортик АВ Макове поле. Я його бачила, чомусь він мені так сподобався, запав до душі, тому я його також купила. Ось така краса. Але до чого я знімаю це відео? Це відео я знімаю для того, щоб показати вам вхідну обробку. Я користуюсь не надто сильними препаратами, тому що кімната, в якій живуть фіалки, в ній також живу і я.
Тому особливо сильно я їх не трую, тим паче, що на вигляд рослинки здорові. Я обробляю в основному фітовермом. По інструкції тут буде капсулка на два мілілітри. Навіть розпакую вам в кінці відео. Значить, від білокрилка і паутинного кліща цю капсулку два мілілітри розводимо на один літр. Від щитівки на двісті мілілітрів, попелиця двісті п'ятдесят. Ну, в загальному я розвожу на пів літра ось цю капсулку, можливо, інколи мілілітрів на чотириста. І обробляю відразу після того, як я приношу додому. І, можливо, десь за тиждень, якщо я згадую, інколи пізніше, обробляю фітовермом. Зараз вам покажу, як виглядає ця капсулка. Інколи продаються в інших упаковках фітоверм, він різний буває, по дві капсулки, наприклад. Ось така вона. Я відразу розводжу і я повністю оприскую. Особливо з фітовермом, він, його фіалка, він не потрапляє, можна так сказати, до фіалки, він має зовнішню дію на самих шкідників, на їх яйця. Ось, протравлюю я два рази. Відразу після покупки і через тиждень. І також проливаю фітоспорином. Це не отрута, це фітостимулятор, можна сказати. Він іде як захисний такий препарат, на жаль, у мене трошки назва обрізана, фітоспорин. Його розводжу я ось в упаковці десять грам, ну тут десь три грами на літр ось я розводжу. Така вода виходить з кольору, можливо, такого чаю чорного, світліше, ну, плюс-мінус. Це нічого страшного, ним я проливаю, він не шкодить, він йде як фунгіцид, тобто профілактика будь-яких грибкових захворювань, бактеріальних захворювань, тобто він не отрута, він діє для профілактики. До речі, дуже часто я їм проливаю квіти, стараюсь кожні два тижні проливати всі фіалки, особливо дітки, от, тому що вони, наприклад, зараз дуже часто їх вражає бактеріоз, тому стараюсь проливати. В будь-якому разі бактеріоз влітку у мене завжди з'являється. Це не страшно, але все-таки. Ось, фітоспорином проливаю також. Тому фітоспорин я раджу, він точно не зашкодить. Із покупочок сьогодні ще купила такі от класні палички. Зараз розпакую, покажу. Поки вирішила показати палички, вирішила вам якраз показати, як я буду саджати ось цей пасинок. Ось стаканчик п'ятдесятиграмовий, в нього я набрала ґрунт. Обов'язково роблю дренажні отвори.
щоб навіть якщо я його ненароком залью, щоб зайва вода стікла з цього стаканчика. Зробили дренажні отвори, потім я зроблю наліпку сорту, це обов'язково, бо я дуже багато сортів поплутала, так сказати. Можливо, б дещо виставила на продаж, але, на жаль, воно в мене без назв. Тому це буде не дуже правильно. Що ми робимо? Центр росту заглиблювати не можна ось цей. Тобто він повинен бути зверху. Ось так ми поставимо, звичайно, воно не тримається. Для чого я купила палички? Ось, поставили, закріпимо цими паличками. Обережно, вони нічого не пошкодять. Все, клас. Фіалка не буде, вона із сторони в сторону не буде шататись. І коли вона пустить корінці, це вони не будуть надриватись, тому що в мене частенько бувало, що ось так я сажу пасинок, потім у мене щось летить, падає або збивається. Ну, всяке буває. І пасинок от з малесенькими такими корінцями він виривається з землі. В такому випадку вона фіксована і дасть корінці і швидше проросте. Ну, я на це сподіваюся. Раніше з цією ціллю я використовувала ось такі шпажки, але вони дорожчі, але по суті те ж саме. Дерев'яні палички я, або зубочистки, наприклад, я не рекомендую використовувати, тому що тут волога, дерево, коли засовуєш вологу, звичайно, воно гниє. І, звичайно, потім у фіалочки може бути бактеріоз або якісь інші захворювання. Тому не треба. Можна також палички з-під кави, можливо, ви бачили, дуже часто зустрічаються. Але ось ці вони мені дуже сподобались, вони так естетично виглядають і дуже зручні у використанні, тож рекомендую. Дякую вам за перегляд цього відео, звичайно. Цей раз у мене відео достатньо об'ємне вийшло. Сподіваюсь, воно швидко прогрузиться в Ютубі і буде нормальної якості. Тож, якщо у вас є питання, жду їх в ваші коментарі.